Є новина, друзі. Трамп дотис та Лукашенко хоче е, переговорів. Вчора з'явилася інформація про те, що я розповідав, що після зустрічі з Ердоганом Туреччина скорочує закупівлю російської нафти. І це дуже хороша новина, тому що я розповідав, Туреччина – це хаб, через який нафта і газ іде в Європу. Зараз є проблеми з дев'ятнадцятим пакетом, бо його хоче заблокувати Словаччина і Угорщина. Ну, подивимося, як воно буде. Але якщо вкупі з тим пакетом через Туреччину не будуть іти С П Г і вона ще буде зменшувати закупівлю газу, це серйозний удар по Путіну і по його машині війни, тому що не буде за що фінансувати. Ще якимось чином треба тиснути на Індію і Китай. Це основні покупці і, ну, основні країни, які дають гроші Путіну на війну. Але це все за Європою. Треба Європі підніматися і починати це е, робити. Друге питання. Путін зустрівся з Лукашенком, верніше Лукашенко з Путіним, і вони вирішили побудувати атомну станцію в Білорусі, щоб забезпечувати окуповані території. Ну, напевно, в них проблеми з тим, що українські дрони дуже ефективні і знищують енергоструктуру, і це заважає Путіну. А в Білорусі якби ми не б'ємо. Ну, поки вони побудують, пройде, знаєте, багато років. Але що найцікавіше, після цієї зустрічі Лукашенко захотів перемовин з Зеленським, хоче зустрітися. Каже, що в Путіна нормальний план був погоджений в С Ш А, і не каже, що це Зеленський відмовився, тому що Путін виставляв ультиматум і не хотів припинення вогню. А також, ну, він вчора тряс е, тим, як його, орешником, що все в Білорусі тепер є орешник, і весь Захід кузькину мать вам покажу і так далі, і тому подібне. Про що це говорить? Що ситуація в Росії погіршується, що удари дронів, вони дуже ефективні, що Лукашенко розуміє, якщо Путін вдарить по країнам НАТО, а вже про це є натяки, вчора про це сказала Захарова, що це Україна там буде робити провокації, а це можуть бути вони елементарно і можуть бути по всім країнам НАТО, тим більше сьогодні дрони літали в Швеції, вчора в Німеччині, а канцлер Німеччини заявив, що Німеччина більше не живе в мирі, ми не в війні, але ми не живемо в мирі. З найбільшими бізнесменами він зустрічався своєї країни. І Лукашенко намагається зробити фінт вухами. Чому? Тому що він розуміє, що якщо буде удар по країнам НАТО, може бути відповідь і по Білорусі, і економічна, і збройна, і будь-яка. Тому він кричить і про Орешник, і кричить Путіну, треба ставити тут атомну станцію, бо сюди бити не будуть, ти ж понімаєш, Володя, давай деньги, як то кажуть. Ну і давайте з Зеленським зустрінемося, можливо, якось зійдемося по половині. Але, як на мене, Зеленський все чітко сказав, по лінії фронту Україна готова зупинити війну. І так було завжди, і це правильно, і єдине рішення, тому що при такій війні ніхто ніякі війська нікуди відводити не буде, тому що це те саме, що і продовжувати. І те, що там має Путін забаганки, ці забаганки призведуть до катастрофи економічної в Росії. Подивимося, чи відреагує на заяви Лукашенка, я не думаю, українська сторона, але таємні якісь перемовини в кулуарах можуть бути. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.